Маємо в наявності, друзі, новенькі телевізори. Фамілія їхня відома, але ці телевізори не на Тізені, а на Андроїді. Можете мені написати в коментарях, я чудово розумію, це хороша репліка 45-ї діагоналі, не за усі гроші світу, за 9500 гривень. Ось так виглядає пульт керування. Звичайно, що є Bluetooth, Wi-Fi. Можна встановити любий улюблений додаток, в тому числі і Megogo, і Netflix. Вбудований тут Т2, вони приходять в ось таких ящиках, запаковані, повністю нові. Хороша насичена матриця і дуже чудовий звук. Об'ємний гарний звук. Телевізори повністю нові в плівці. Торгуємо ними великий період часу, нема ніяких нарікань, показують просто неймовірно круто. Хлопців, які їздять на тих Лексусах з салона, на тих BMW і Audi, не пишіть мені в коментарі фігню, я розумію, що ви дивитеся ледовські телевізори за пару тисяч доларів. Звичайно, вони з тими телевізорами не порівняються. Але за цю ціну вони мають гарний дизайн, хорошу та надійну матрицю, чудовий тікон, хоча ті люди теж вміють считати гроші, повірте мені, у мене вони теж купляють. На телевізор надаємо гарантію, відправляємо новою почтою. Є також такі телевізори, кого зацікавить в гурт. Гуртові ціни, телефонуйте, узгодимо, хто теж займається побутовою технікою, вишлемо, чи домовимося, чи, ну, одним словом, телефонуйте. Телеграм в шапці профілю для замовлення. Надаємо гарантію, відправляємо новою почтою.